Все можу в Ісусі Христі, який зміцнює мене. Філіппійцям 4:13.
Господи, вислухай мою правду. Почуй моє благання, прислухайся до моєї молитви. Ісус неоманливих. Хай вийде від тебе вирок для мене, і твої очі нехай побачать мою правду. Псалом 17, 1, 2.
Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охороно моя та твердиня моя, Бог мій, я надіюсь на нього. Псалом 90, 1, 2.
Хто живе під кровом Всевишнього,
Хто живе під кровом Всевишнього,
той перебуватиме у тіні Всемогутнього.
той перебуватиме в тіні Всемогутнього.
І говорить Господові:
І говорить Господові:
Ти мій притулок,
ти мій притулок,
моя твердиня,
моя твердиня, мій Бог,
мій Бог, на якого покладаю надію.
Бог, кого покладаю надію.
На якого? Псалом 90, перший, другий вірш.
Я виноградина, ви галузя, хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Івана 15:5.
Насолоджуйся Господом, і Він дасть тобі те, чого прагне твоє серце. Псалом 36, 4.
Він же промовив йому: Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. Матвія 22, 37, 38.